Легковажність у Карпатах не пройде. Піднімаючись на гору Говерлу, в лісі заблукали двоє іноземних туристів. Самотужки підкорити найвищу вершину України вирішили 25-річний бельгієць та його подруга з Нідерландів. Однак здійснити мрію без проблем не вдалося. Сходячи з гори, подорожуючі заблукали.
This is the first time, actually.
Ми почали сходити з гори і хотіли скоротити шлях.
Yesterday we were going to climb Hoverla and that was a perfect excuse to come here.
Орієнтувалися на зелені маркування, але помітили, що ми на жовтих вказівниках, і вирішили знову пошукати зелені позначки.
No, we started from the top. We wanted to take the less steep path down, the green one.
Це була погана ідея. Потім ми почули пастухів, але поки їх наздогнали, ми заблукали ще більше.
But we ended up on the yellow one. And then when we noticed,
Іноземці блукали Карпатами до ночі, втративши надію на власні туристичні навички, телефоном викликали надзвичайників. Заблукалих працівників Ворохтянського гірського рятувального відділення шукали упродовж 2 годин. З собою принесли гарячого чаю та теплий одяг, який виявився більш ніж доречним, адже в мандрівку іноземні туристи вирушили в легкому літньому вбранні, ще й під дощ потрапили.
Хочу ще раз звернутися до всіх туристів, які відвідують наші гори, що вже в осінній період треба тепло одягатися, бо тому що ввечері, вдень вже температура може сягати 5-6 градусів тепла. А також, відвідуючи гору Говерлу, треба своєчасно зранку вирушати в похід у гори, тому що не вистачає світлового дня, щоб завчасно зійти на базу Заросляк.
До речі, від початку року рятувальники гірських пошукових пунктів області здійснили більше чотирьох десятків виїздів для надання допомоги людям в горах. Надзвичайники врятували життя понад трьом десяткам туристам.